Шеф має чудове рішення. Щоб зробити оригінальну страву, я використовую цукерки. Маля їх просто обожнює. І так, пляшка в мене вже є. Залишилось засипати в неї цукерки. Але це простіше простого. Здається, це всі червоні цукерки. Тепер перейдемо до синіх. Далі нехай будуть жовті та зелені. Ледве не забув про помаранчеві. Супер! Пляшка наповнена. Тепер треба затиснути горловину долонею і гарненько все перемішати. Ось так. Я спеціально залишив трохи місця, щоб туди можна було залити мед. Чудово! Можна закривати. Ну а тепер час трохи заморозити наше желе, щоб воно застигло. Для цього мені знадобляться ось такі гумові рукавички і ось така величезна банка. А ось і він, гість програми. Сухий лід. Вперед! Занурюємо сухий лід в банку і чекаємо, доки він наповнить її. Гарно, ефектно, аж мурашки по тілу. А от і наша пляшка. Дорогу шефу, пара хвилин і перед вами неповторний.